Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви початківець і тільки почали інвестувати або інвестуєте досить таки короткий час, то можливо навіть не задумуєтеся над тим, що фондовий ринок, тим більше американський фондовий ринок, є зараз дуже дорогим. І досить таки важко знайти адекватно оцінену компанію. Е, веду мову до того, що купивши певні акції, які зараз знаходяться на такому своєму хайпі, ви можете в майбутньому, тобто пройде три, чотири, п'ять років, навіть не побачити, навіть не вийти в нуль, маю на увазі, навіть не побачити того самого значення ціни, по якій ви купували дані акції. І щоб такого не сталося, вирішив підготувати для вас підбірку з шести різних компаній, які, на мою думку, зараз справедливо оцінені, і за найближчі п'ять років, хоча ж би п'ять років, це такий мінімум, скоріш за все будуть дорожче коштувати, ніж вони коштують на сьогоднішній час. Звісно, запрошую до перегляду, але перед початком прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. До речі, в мене є телеграм-канал, який я всім рекомендую, бо там публікую багато корисної інформації про фондовий ринок, ну і про свій інвестиційний портфель. Посилання на нього буде теж внизу під даним відеороликом. Отже, перша компанія в моєму списку, так, це одна з найкращих компаній на цілому світі, одна з найбільших компаній по капіталізації на цілому світі, це компанія Alphabet. Ну, але всі, скоріш за все, чули, власне, більше так говориться, і тікер так компанії називається Google. Скорочений тікер G O O G, але пам'ятайте, що в даної компанії є два типи акцій, одні з правом голосу, а другі ні. В принципі, для пересічної людини, навіть чи для мене, чи для будь-кого з нас, це взагалі жодного значення немає. І можете купити і акції з тікером G O O G, і або G O O G L. Це, власне, тип А і тип Б з правом голосу і без права голосу. Це має значення, власне, для людей, хіба які обертають там десятками мільйонів, а можливо ж навіть, в принципі, десятками мільярдів доларів. Там вже є певне значення, різниця, чому, що, але для нас по факту ні. Отже, чому пер, взагалі, взагалі, що це за компанія Alphabet, я думаю, що навіть вам, ну, навіть не варто говорити, бо тут є дуже багато різних сервісів, власне, в Google. Ну, в принципі, давайте хоча ж вам скажу. І це і YouTube, і Google AdSense, і реклама в пошуковику, власне, Google Chrome, і багато-багато чого іншого. Буквально недавно йшлася мова, власне, про те, що дану компанію попробують певними законами, такими антимонопольними, розділити на більшу кількість компаній, щоб це не було одна, одна компанія, а були маленькі. Хоча, по факту, для нас, як інвесторів, це би взагалі нічого не змінило. Це навіть би нам потенційно принесло ще більший дохід, бо ті окремі компанії могли би ще дорожче оцінюватися, а маючи певні акції Google на сьогоднішній час, якби ви купили їх, і потім відбулося би то розділення, то би просто кожна маленька частина тих компаній появилася би у вашому інвестиційному портфелі.
Взагалі на сьогоднішній час Google один з найдешевших таких гігантів технологічних на цілому фондовому ринку, бо він вдвічі дешевший, як компанія Amazon, десь на півтора рази дешевша, як компанія Apple чи тим більше компанія Microsoft. Це дійсно одна з найдешевших компаній, хоча перспективи росту і потенційного зростання вартості акцій в майбутньому тут її не відбавляти. За останні десять років на даних акціях ви би могли заробити шістсот чотири відсотки, що майже втричі, а навіть в принципі більше, як втричі більше, як якщо би ви інвестували в індекс ес енд пі п'ятсот. По фінансах тут картина вся прекрасна, і доходи, і чистий дохід в компанії зростає. Тут на дуже велике значення по факту акції не зросли просто так у там шість разів, а власне і доходи зросли майже на таке саме значення. Ну і чистий дохід теж зріс на таке саме значення. Навіть в принципі і більше. Подивіться, чистий дохід зріс з шістнадцяти до ста мільярдів доларів, і це всього-навсього за десять років. Перспективи росту виручки, чистого доходу в Google не відбавляти. Тут по прогнозах аналітиків ми маємо зростання виручки в середньому десь на десять відсотків за найближчі роки, що в принципі непогано, а навіть дуже добре, як для такого великого технологічного гіганта. Ну але зростання чистого доходу на кожну акцію, в перерахунку на кожну акцію, має бути в діапазоні п'ятнадцяти навіть до двадцяти відсотків в середньому кожного року. І це дійсно дуже круто. І можна так собі приблизно спрогнозувати, скільки мала би коштувати акція, допустимо, в дві тисячі тридцятому році. Якщо би дійсно по прогнозах так все сталося і Google в дві тисячі тридцятому році заробив майже двадцять доларів на кожну акцію і оцінювався хоча ж би приблизно стільки само, скільки він зараз оцінюється, десь приблизно ціна до доходу рівня двадцяти, то у дві тисячі тридцятому році акції мали би коштувати чотириста доларів за кожну штуку. Це маємо зростання більше як на сто з чимось відсотків за, в принципі, короткий період часу, бо п'ять років це дійсно досить таки мало як для фондового ринку. Тому, в принципі, це перша компанія в моєму переліку. Хоча хочу вам сказати, якщо б відбулася така криза, власне, чорний лебідь все-таки трапився, тобто фондовий ринок, загальний індекс ес енд пі п'ятсот, він, власне, складається із компанії Google, із інших, він би просів, то по факту люба, майже люба компанія просяде майже так само. Деякі більше, деякі менше. Звісно, ті, що переоцінені, то опустяться навіть, можливо, і на сімдесят-вісімдесят відсотків вартості. А я думаю, ви не хочете втратити аж стільки. Ну, але той сам Google спокійно, скоріш за все, може просісти Навіть до рівня ста - ста двадцяти доларів, я думаю, можливо, і такі цифри ми побачимо. Хоча ви би мали не переживати, бо оскільки би могли придбати преміальний бізнес за просто шикарною ціною. Це перша компанія в моєму списку. Давайте перейду до другої компанії, яку я, в принципі, буквально недавно, декілька днів тому придбав. Це компанія Nike, або Nike, хто як, в принципі, називається. Зараз одна акція коштує сімдесят один долар, і я придбав, власне, сто акцій даної компанії, вложивши менше там як сім тисяч доларів, бо тоді купив навіть менше як по сімдесят доларів. До речі, дана вся інформація є в Телеграмі, де я з вами нею актуально, дуже швидко, в реальному часі майже ділюся. Отже, за останні десять років акції зросли на п'ятдесят відсотків, хоча дещо більше, бо ще дана компанія виплачує дивіденди там приблизно біля двох відсотків річних, тому total return десь складав би більше шістдесят відсотків за десять років. Це дійсно досить таки мало, ну але ми маємо і теж падіння з своїх максимальних значень, ну, порядка на шістдесят, а можливо навіть більше відсотків, з ста сімдесяти доларів за одну акцію до сімдесяти доларів. Я думаю, ви би не хотіли, власне, бути тим акціонером, який купив дані акції по сто сімдесят доларів. Зараз бачите в портфелі такий великий мінус. Хоча, в принципі, так і за останній рік акції впали на мінус тридцять три відсотки. Через що це взагалі відбувається? Ну, по-перше, через велику дійсно конкуренцію. На ринку взуття, взагалі спортивного одягу є дуже велика конкуренція, є дуже багато великих компаній. Наприклад, на сьогоднішній час дуже популярною стає компанія шведська, якийсь там логотип буква Q англійське, я не пам'ятаю, як вона там добре називається, але скоріш за все ви навіть могли за нею чути, бо там і ціни дешевші, і вигляд кращий, і ніби як воно зручніше. Ну, але я думаю, що все-таки, як не крути, в гіганта такого як Nike, знайдуться розумні люди, які заплатять кому треба за рекламу, за ще щось, за дизайн або за ще щось, і в майбутньому в компанії фінанси просто покращаться. Зараз дійсно вони погані, тому ми навіть, в принципі, можемо так побачити по падіння акцій. Плюс додатково маємо зараз високі процентні ставки, люди все-таки мають чимраз менше грошей, тобто після сплати всіх рахунків, кредитів і тому подібне, в них лишається менше грошей, ну тому вони не аж так активно купують відносно дороге взуття, ну бо це брендоване взуття, яке, ну, коштує трішки дорожче, як якогось бренду без бренда, скажімо так. Ну, я, я надіюся, ви зрозуміли мене.
По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри: зростання виручки рівня чотири, п'ять, шість відсотків в рік, що дещо, можливо, потенційно більше як рівень інфляції, що, в принципі, ну, є добре, але ну не супер, але і теж непогано. Е, ну, бо це, в принципі, не, не маю на увазі не компанія, яка з кожним роком зменшує свою виручку, бо це би було просто червоним хрестом, і я би таку, про таку компанію вам навіть би не хотів розказувати. Зростання чистого доходу на акцію має бути в досить таки хорошому темпі, не дивлячись на падіння, прогнозоване падіння у двадцять п'ятому році аж на цілих сорок сім відсотків, то далі маємо зростання рівня п'ятнадцять-двадцять відсотків в середньому кожного року. Як ця компанія робить, я не хочу зараз пояснювати вам, бо це і байбеки, і оптималізація, тобто звільнення певних працівників, закриття якихось збиткових магазинів. Багато є способів, щоб збільшити і пі ес. А для інвесторів, тобто для нас, це є просто найбільш важливим показником. Надіюся, розумієте. Третя компанія, одна з теж технологічних компаній. В мене вона колись була в портфелі, я її купував ще по дев'яносто доларів за штуку. Десь по рівні ста вісімдесяти доларів я був її позбувся, десь тут, власне, на даному рівні. Хоча далі компанія почала зростати і навіть зросла до двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти доларів. Що це за компанія? Це компанія, яка виробляє, е, маю на увазі не апарати, різні устаткування, різні машини до продукції мікрочіпів. Тобто для тої самої компанії Nvidia, для тої самої компанії Taiwan Semiconductor, вона виробляє потужності для виготовлення тих мікрочіпів, розумієте? Е, акції так, дещо просіли за останній час. Е, це теж потрібно заглиблюватися більше в причини, бо це теж і велика конкуренція на даному ринку, хоча там ну, є буквально три, чотири, п'ять компаній, які, які цим, в принципі, займаються. На сьогоднішній час компанія досить таки добре оцінена, бо форвардна ціна до доходу рівня всього-навсього двадцяти. За останні п'ять років акції зросли на сто дев'яносто один відсоток. Компанія навіть як не крути, але виплачує дивіденди, хоча не думаю, що дивіденди мали би бути основним показником покупки тої чи іншої акції, але все-таки маємо майже один відсоток річних дивідендів. По фінансах тут картина теж є доброю. Маємо зростання виручки більше як втричі, зростання чистого доходу за останні тих десять років, тут так само буквально зростання на чотириста відсотків. По прогнозах аналітиків теж картина є відповідно доброю. Зростання виручки від семи там, до десяти відсотків в середньому кожного року. Зростання і пі ес в середньому то можемо сказати, десять-п'ятнадцять відсотків в рік. Ну і це є добрим показником. Якщо дійсно так буде, ну то і компанія в дві тисячі двадцять дев'ятому році заробить майже п'ятнадцять доларів за одну штуку і буде оцінена з показником ціни до доходу рівня двадцяти, ну то одна акція мала би коштувати приблизно триста доларів. Зараз вона коштує сто вісімдесят три, а це зростання більше як на вісімдесят відсотків від поточної вартості акцій. Наступна компанія – це одна з найбільших компаній на цілому світі, яка виробляє медичне устаткування, медичне обладнання. Дана компанія зараз відносно дешево оцінена, бо з показником ціни до доходу рівня шістнадцять. За останні десять років принесла своїм акціонерам ніби п'ятнадцять відсотків повернення, хоча по факту більше, бо оскільки тут на графіках відображається тільки зростання вартості акцій, не враховуючи дивідендів. Але якщо я, наприклад, перейду тут в закладку Peers, і це, власне, на сайті Seeking ALPHA, до речі, посилання на нього є внизу під даним відеороликом, ну то можете тут побачити, можна вибрати, в принципі, Total Return, і за останні десять років на даних акціях можна заробити було п'ятдесят відсотків. Ніби дійсно мало, це навіть менше, як індекс ес енд пі п'ятсот, але я, власне, знімаю вам компанії про компанії не хайпові, які зросли за останній час і, можливо, впадуть на велике значення найближчим часом, а більш такі стабільні компанії, на яких ви, скоріш за все, просто не втратите в найближчому майбутньому. І дійсно можете ще зверху просто щось заробити. Зараз по фінансах компанії все добре, зростання виручки десь порівня п'ятдесят відсотків за останній весь цей час. Тому можете тут побачити таку кореляцію. Якщо виручка зростає і чистий дохід приблизно на п'ятдесят відсотків, ну то і акції зростають на п'ятдесят відсотків. Якщо акції, точніше виручка і чистий дохід зростає на шістсот відсотків, як це було з, у випадку з акціями Google, ну то акції самі теж зросли чи там зростають на шістсот відсотків. Тому дуже важливо, щоб компанія розвивалася, збільшувала як доходи, і так і чисті доходи. В даної компанії по зростанню чистого доходу теж все добре, це зростання по факту на п'ятдесят відсотків. Ну і по факту на даних акціях ви теж би заробили п'ятдесят відсотків за останні десять років. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри: зростання виручки рівня п'яти відсотків в рік, зростання і пі ес рівня семи-вісьми відсотків в рік. Це дійсно небагато, це скоріш за все навіть менше як і пі ес, зростання і пі ес в індексі ес енд пі п'ятсот. Ну але причину вибору даного, даної компанії в даному списку я вам вже пояснив. Ви просто, скоріш за все, на даних акціях не втратите так багато, якщо б заінвестували в якесь щось хайпове. Наступна компанія, вона вже неодноразово була в моїх списках. Це компанія Lockheed Martin. Це одна з найбільших компаній по виготовленню зброї, по виготовленню різної техніки для ведення бойових дій. Акції даної компанії після початку після початку війни в Україні зросли до значення навіть шістсот доларів. Ну, але вже можемо побачити таку тенденцію на спадання вартості через, скоріш за все, потенційне завершення війни. Ну, принаймні, так всі надіються. Я надіюся, думаю, що ви теж надієтеся, що війна в найближчому часі не закінчиться. Ну, а закінчення будь-якого конфлікту, чи то конфлікту на Близькому Сході, чи, чи в Україні, чи будь-де, це, власне, завжди погано для військових таких компаній по виробництву зброї, ну, бо оскільки потенційно у них зменшиться кількість замовлень. Але думаю, що в довгій перспективі часу на даних акціях теж вдасться заробити. За десять років акції, на акції самі зросли на сто двадцять п'ять відсотків, хоча по факту компанія є дивідендною, тобто виплачує дивіденди, і на даних акціях ви би заробили більше. Total return за останні десять років – це сто дев'яносто п'ять відсотків. І тут можете побачити теж, наприклад, порівняння з іншими компаніями з даного, з даної галузі, на яких ви могли б заробити або трішки менше, або навіть більше. І так, в принципі, теж можна шукати, так, в відповідь для тих людей, які мені питають, як можна шукати акції, які акції ти знаєш, для чого ти, наприклад, знайшов якусь там компанію під тікером T D G. Бо я, наприклад, отак роблю певний аналіз тої чи іншої компанії, дивлюся якісь схожі компанії, ну і так мені то попадається просто на очі, потім вже проводжу аналіз, ну і таким чином, можливо, дана компанія потрапляє до мого інвестиційного портфеля. Це, власне, компанія Lockheed Martin. По прогнозах аналітиків ми маємо цифри зростання виручки рівня трьох-чотирьох відсотків, зростання і пі ес рівня шести-семи відсотків. Хоча я думаю, що буде все-таки краще і ак-, і акції будуть зростати в більшому темпі, бо виручка буде зростати в більшому темпі, чистий дохід буде зростати, ну і логічно і акції теж. Тим більше компанія оцінена недорого, так що, в принципі, а чому би і ні, щоб не придбати дані акції до портфеля, хоча ж би декілька штук, хоча ж би на якийсь відсоток від портфеля. Ну і одна з найбільш неризикованих компаній є в моєму інвестиційному портфелі, що, в принципі, можемо це побачити на, точніше, в моєму списку потенційних компаній для інвестицій, не в моєму інвестиційному портфелі, бо в мене даної компанії на сьогоднішній час поки що немає. Це компанія Chipotle Mexican Grill. Це одна з найбільш, одна з компаній, яка найшвидше розвивається в секторі, власне, швидкого харчування. Це Типу компанія McDonald's, тільки компанія McDonald's відкриває, допустимо, в рік сто ресторанів своїх по цілому світі, а Chipotle Mexican Grill відкриває їх тисячу. Це таке порівняння. Що це за компанія, що вона пропонує, який бізнес, яку їду пропонує, то ви можете собі знайти в інтернеті. Я більше говорю саме про акції. На сьогоднішній час компанія так дійсно є дорога, бо оцінена з ціною до доходу рівня сорок п'ять, але вам покажу на зростання виручки в минулих роках і на потенційне зростання в майбутньому, тому ви, думаю, що зрозумієте, чому так аж дорого. За останні десять років акції зросли на триста двадцять чотири відсотки. Е, буквально недавно відбувся спліт там хіба один до п'ятдесяти, бо акції коштували там більше трьох тисяч доларів. Ну, але відбувся спліт, і тому в акціонерів просто стало більше акцій по меншій ціні за кожну штуку. Для чого компанії роблять, е, власне, дані такі спліти, тобто ділять свої акції. Ну, то я вже неодноразово розказував в попередніх відеороликах і на цьому зупинятися не буду. Якщо вам цікаво, то забийте собі в інтернет і пошукайте. По прогнозах, давайте покажу вам результати минулого, чому акції зросли на таке значення. Ну, бо дохід зріс по факту майже на двісті відсотків, чистий дохід зріс, ну, на відсотків триста хіба так, з чотирьохсот сімдесяти п'яти мільйонів до півтора мільярди доларів. По прогнозах аналітиків маємо тут такі нескромні цифри, наголошую, нескромні цифри, бо зростання доходу, точніше виручки рівня одинадцяти, дванадцяти, п'ятнадцяти відсотків в середньому кожного року і зростання і пі ес рівня двадцяти і навіть більше відсотків в середньому кожного року. Для нас, власне, цифри зростання і пі ес є найбільш важливими. Надіюся, ви це розумієте. Напишіть мені, що думаєте про дану підбірку в коментарях під даним відеороликом і чи якась з даних компаній вже знаходиться в ваших інвестиційних портфелях. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відеороликах. Удачі в інвестиціях!